Вітаємо на каналі Квізленд. Готові перевірити свої знання про світ? До вашої уваги вікторина, яка покаже, наскільки добре ви орієнтуєтеся в країнах, містах, річках і горах нашої планети. У якій країні розташована найглибша печера світу, глибина якої перевищує 2 кілометри? Грузія, Болгарія, Туреччина. Це печера Крубера у Грузії. Яка країна має офіційну мову арабську? Іран, Туреччина, Марокко. Це Марокко. Прапор якої країни? Зелений кедр на білому тлі з червоними смугами. Сирія, Йорданія, Ліван. Це прапор Лівану. Що це за країна? Аргентина, Таїланд, Японія. Це Таїланд. Цей годинник третій за віком у світі, але найстаріший серед діючих. У якій країні він розташований? Чехія, Австрія, Німеччина. Відповідь: у Чехії. Яка столиця Об'єднаних Арабських Еміратів? Абу-Дабі, Дубай, Шарджа. Це Абу-Дабі. Чий це прапор? Люксембург, Сан-Марино, Ліхтенштейн. Це прапор Ліхтенштейну. Що тут зайве? Норвегія, Швейцарія, Ісландія. Відповідь: Швейцарія – єдина з трьох країн, яка не має виходу до моря. У якій країні розташована гора Кіліманджаро? Кенія, Ефіопія, Танзанія. У Танзанії. Вгадайте країну за емодзі: Бразилія, Мексика, Іспанія.
Ця країна Мексика. Столицею якої країни є Тирана? Чорногорія, Албанія, Хорватія. Тирана – столиця та найбільше місто Республіки Албанія. У якій країні розташоване найвище місто у світі? Ла Ринконада, Болівія, Перу, Чилі. Відповідь: у Перу. Що тут зайве? В'єтнам, Лаос, Непал. В'єтнам – єдина країна з виходом до моря серед трьох варіантів. Яка офіційна валюта Єгипту? Фунт, динар, дирхам. Це фунт. Яка країна має офіційну мову португальську? Аргентина, Перу, Мозамбік. Відповідь: Мозамбік. Вгадайте країну за емодзі: Філіппіни, Нова Зеландія, Індонезія. Це Нова Зеландія. У якій країні розташована найсухіша пустеля у світі? Атакама, Чилі, Монголія, Болівія. Пустеля Атакама розташована у Чилі. Яка з цих мов не має статусу державної в Бельгії? Французька, німецька, італійська. Італійська мова. Що це за країна? Індія, Пакистан, Індонезія. Це Індія. Який прапор має півмісяць і зірку на зеленому фоні? Іран, Пакистан, Туреччина. Відповідь: прапор Пакистану. Що тут зайве? Ісландія, Ірландія, Австрія.
Австрія – континентальна країна, не має виходу до моря. Ісландія та Ірландія – це острівні держави. У якій країні розташоване озеро Тітікака? Чилі та Аргентина, Еквадор та Колумбія, Перу та Болівія. Відповідь: Тітікака – озеро на кордоні Перу та Болівії. Яка столиця Бахрейну? Доха, Сана, Манама. Це Манама. У якій країні була зафіксована найвища температура повітря за всю історію? Саудівська Аравія, США, Лівія. Відповідь: наразі рекорд становить плюс 56,7 градуса Цельсія. Долина смерті США. Яка офіційна валюта в Північній Кореї? Єна, вона, юань. Це північнокорейська вона. У якій країні розташована найглибша западина океану Маріанський жолоб? США, Австралія, Філіппіни. У Сполучених Штатах Америки. Що тут зайве? Непал, Андорра, Сінгапур. Непал тут зайвий, це не мікродержава. Столицею якої країни є В'єнтьян, Лаос, Тайвань, В'єтнам? В'єнтьян – столиця Лаосу. Що це за країна? Японія, Мадагаскар, Куба. Це Мадагаскар. Яка найвища гора в Південній Америці? Уаскаран, Тупунгато, Аконкагуа. Аконкагуа – найвища гора Південної Америки, розташована в Аргентинських Андах. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.